Пане Андрію, ситуація зараз на Бахмутському напрямку. Ми маємо повідомлення про певні просування українців з флангів навколо міста. Тобто ситуація якось змінюється, але росіян досить багато. І от зараз питання і, так мовити, пересторога, про яку говорить Інститут дослідження війни, що росіяни можуть постати перед проблемою, що їм доведеться перекидати туди, і вони будуть змушені перекидати туди підкріплення. Як би ви схарактеризували за інформацією, яка у вас є, яку ви знаєте із свого досвіду від побратимів, що зараз на цьому театрі бойових дій і в яких умовах росіяни, їм доведеться підсилюватися?
Ну, по-перше, їх завжди було більше. Тобто, наприклад, напроти нашого одного батальйону стоїть 6 їхніх батальйонів. Тобто, відповідно, якщо вони там підсиляться ще на один батальйон, ну, це ролі великої для нас не зіграє. Грає роль, скажімо так, кількість артилерії з нашого боку, кількість БК з нашого боку, а теж скільки там ми сьогодні вб'ємо їх там 1000 чи 2000, та дай Бог їм здохнути всім.
Угу. Скажіть, будь ласка, от в плані загалом, якщо подивитися на фронт, то нині оці 5-6 батальйонів, як ви говорите, які стоять навпроти українських позицій, близько 50 тисяч, про які говорить Череватий, це ті люди, яких беруть уже з певних резервів, чи іще не введені в бій, так би мовити, у росіян є достатньо великі сили? Тобто росіянам дійсно доведеться забирати когось із Запорізького чи з Херсонського напрямку, ну тобто з території Херсонської області, для того, аби підсилювати Бахмут?
Я не експерт і не буду говорити за росіян, що вони будуть робити. В той же час вони завжди воювали людьми і масами. Тобто у них завжди були м'ясні штурми і завжди було, скажімо так, знищення людського ресурсу. І тим паче у них є ЛНР, ДНР, це недоукраїнці, яких можна знищувати, підчищувати. Вони ж також не потрібні росіянам. І росіяни це прекрасно розуміють, що краще воювати, скажімо так, цими недоукраїнцями і знищувати українців. Тобто і зараз напроти нас так само стоїть ДНР, там ці різні їхні підрозділи, яких ми потроху перемелюємо. Відповідно, я впевнений в тому, що людський ресурс у них, ну, в будь-якому випадку у них людський ресурс набагато більше, ніж у нас.
Угу.
Тобто не грає ролі, скільки там на один батальйон більше вони перекинуть, чи на два батальйони більше.
Угу.
Головне просто нам зараз їх інтенсивно знищувати і допомога Європі в озброєнні. Максимальна допомога, щоб була зброя у нас їх знищувати.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, от якщо порівняти ну, кондицію, так би мовити, оцього кадрового складу, живої сили ворога, З ким важче воювати, так мовити, хто росіянам вигідніший? Хай втомлені, але ті, хто вже мають досвід обстріляні, хто воював на цих ділянках фронту, зокрема в Бахмуті, навколо нього, чи менш, можливо, підготовлено, принаймні з меншим досвідом, але свіжі сили, які перекидають із глибших територій?
А це залежить від командирів. Тобто, по факту, зазвичай же ж ресурс людський закінчується, а командири залишаються. Якщо командир на опиті, якщо командир вміє керувати людьми, якщо командир вміє правильно ставити задачі, то навіть не обстріляні, скажімо так, людський ресурс може воювати і доволі агресивно, і доволі позитивно є тенденція. У нас, наприклад, так само, у нас же ж приходять молоді хлопці, які, ну, там, не, можливо, навіть не сильно молоді, це проблематика з військкоматів. В той же час, якщо вони потрапляють до толкових командирів, то на тій лінії, де толковий командир, і ми стоїмо і нікуди не двигаємося. А де, скажімо так, командири не сильно, ну, гарної якості, то нас і проламлюють по факту. Тому і так само і у них. То, відповідно, ми ж бачимо, що для них людський ресурс не важливий, а важливо, то, хто саме зараз на цьому напрямку командир, хто командує цим напрямком і пішов-поїхав. Ну, це все залежить від їхніх командирів.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, от позиції все ж таки змінюються певною мірою, є просування. Військові речники українські це констатують. Просування не на великій відстані, але вони є, і це величезний здобуток для нас, це дуже важливо, ми за цим стежимо. Це створює якісь виклики для нашої армії, якщо от були позиції, а тут пересунулися на кількасот метрів, на 1,5 кілометри?
В будь-якому випадку це позитивна тенденція, в будь-якому випадку це приємно, в будь-якому випадку це мотивує, але в той же час, здається, якийсь університет дослідження війни америкосовський підрахував, що ми просуваємося на 50 квадратних кілометрів в неділю. І якщо такими темпами ми далі будемо рухатися, то війна ще буде тривати 16 років. Тому я надіюсь, що ми десь прорвемо їхню оборону і надіюсь, що буде такий успіх, як в Харкові, такий успіх, як в Херсоні. І ми все-таки, ну, зробимо цей скачок, і бажано цей скачок зробити все-таки до осені, тому що осінню, скоріше всього, почнуть дощі, це перше, а по-друге, всім країнам світу буде не до нас. У багатьох країнах почнуться вибори, таких як і в Штатах, там Індії, ще, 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 і всі переключаться на свої проблематики, всі переключаться на вибори, і вже буде не так, скажімо так, ми не так будемо цікаві. Тому ми це прекрасно розуміємо, що нам потрібно до осені максимально зробити, скажімо так, скачок, і я надіюсь, що все-таки пан Залужний все-таки щось планує собі, і у нас цей скачок буде, і ми захопимо там, ну, якусь леву участку нашої країни, а потім все-таки, ну, зайдемо в зиму, і зима вже скоро, і до зими потрібно готуватися, потрібно окапуватись буде.
Угу.
І вже буде знову ж таки те затягне протистояння.
Угу. Угу.
Тобто, ну, ми надіємося, що цей скачок буде, ми надіємося, що ми знайдемо дирку в їхній обороні, ми надіємося, що ми туди заскочимо, ми надіємося, що війна закінчиться в цьому році, але, ну, потрібно готуватися до того, що це довготривалий процес.
Угу. Угу. Пане Андрію, от пошук цих слабких ланок, він ведеться по всій лінії фронту, вона величезна, вона дійсно безпрецедентно велика. І інша точка, де є от таке випробування сили, це Херсонщина. Здавалось би, Дніпро розділяє, і це достатньо складна перепона, але в районі Антонівського мосту на Херсонщині тривають важкі бої. Між нашими захисниками і окупантами запекла контрбатарейна боротьба, так повідомила речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Особливість лінії фронту у цій зоні – це те, що там протікає Дніпро. Річище було дещо деформоване внаслідок підриву Каховської греблі. Втім, це не завадило Збройним силам України знищити там додатково 49 окупантів, 15 одиниць російської техніки, 8 одиниць автобронетехніки, 4 човни та безпілотники. Так повідомила Гуменюк. І ось зараз немає офіційних повідомлень, зрозуміло, таких остаточних, що там зафіксовано плацдарм на лівому березі, якийсь він утримується, але така інформація проходить то з посиланням на якісь російські джерела, то інсайдерська. Зрозуміло, що тут докладається певних зусиль. І я хотів би попросити вас, пане Андрію, ну бодай теоретично схарактеризувати, а які виклики перед українськими військами стоять з тим, щоби створити такий плацдарм. Там змінилося русло, там, можливо, ще не до кінця просохла земля. Це степова територія, там немає лісу, заростів, там достатньо плаский ландшафт. Наскільки зруйновані позиції російські, врешті-решт, які були затоплені, розмиті, є траншеї, вочевидь, якісь, але, можливо, вони замулені або, ну, можливо, там все ще є вода. Зруйновані, рознесені, хаотичні тепер, вочевидь, мінні загородження, які створювали росіяни. От які це все завдання і виклики перед українськими військами створює?
Знову ж таки, ви звертаєтесь до мене як до експерта, яким я не являюся. Я, звичайно, військовослужбовець 59-ї бригади. І по факту все, що зроблено людьми, можна знищити. І, ну, тобто, по факту, це все можна було пройти, те, що ви переназвали, тобто, все в будь-якому випадку можна було захопити ту територію, можна було форсувати Дніпро. Це не проблематика. Проблематика в тому, щоб знайти це вікно можливості. У нас це було вікно можливості, коли Вагнер пішов на Москву. І тоді по перехватам було дуже чітко чути, що самі росіяни боялись цих процесів, які відбуваються в них в Росії. І, чесно говорячи, якщо б ще один день, максимум два, то вони самі б покидали ті позиції, повтікали б до себе на батьківщину. Але в той же час, ну, це вікно можливості ми упустили, або не, ну, скажімо так, або Вагнер трішечки не дожав. Будемо чекати наступного вікна.
Дякую, спасибі вам за сьогоднішню розмову, пане Андрію. Андрій Серган, військовослужбовець Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Дякую за те, що приділили нам час. Звитяги, сил, стійкості і величезна вдячність. До зустрічі.